Комунальний заклад Запорізька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат «Джерело» Запорізької обласної ради оголошує набір дітей на новий навчальний рік у дошкільні групи та перші класи за нозологіями. Порушення слуху, порушення опорно-рухового апарату, діти, які самостійно пересуваються та обслуговують себе, інтелектуальні порушення, синдром Дауна. За цими ж нозологіями триває доукомплектування других дванадцятих класів та дошкільних груп. Діти знаходяться на неповному державному забезпеченні та мають можливість проживання в пансіоні. Заклад забезпечує здобуття повної загальної середньої освіти завдяки висококваліфікованим педагогічним та медичним фахівцям, а також надання корекційних послуг, створення безбар'єрного середовища і комфортного простору для дітей. Тут сучасно облаштовані навчальні кабінети нової української школи, корекційної роботи, спортивні рекреації, створено STEM та цифрову лабораторії, є відділення пансіону. Наявність унікального навчально-корекційного обладнання для кабінетів слухової роботи дає можливість обстежувати слухову функцію дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, визначати та поліпшувати стан їхнього слухового, мовленнєвого та загального розвитку. Організація освітнього процесу в закладі передбачає внутрішню інтеграцію та соціальну адаптацію дітей з особливими освітніми потребами. Джерело чекає на вас. За додатковою інформацією звертатися за телефонами нуль шістдесят один сімсот сім п'ятдесят п'ять сімнадцять, нуль шістдесят один сімсот сім п'ятдесят п'ять вісімнадцять або за адресою місто Запоріжжя, вулиця Червонополянська, два, маршрут громадського транспорту номер двадцять п'ять.